Дорогу через Винниківський ліс почали реконструювати чотири роки тому, навесні дві тисячі двадцятого. За півроку у листопаді автошлях відкрили для руху транспорту. Автовласники та користувачі велосипедів і самокатів не могли натішитися. Дорожнє полотно у напрямку Винників нарешті без ям із розміткою, освітленням та хідником. Щоправда, раділи усі недовго. За рік-два нова пішохідно-велосипедна доріжка, яка прокладена поруч із дорогою, почала тріщати по швах. Нині ж ділянка радше нагадує каньйони в мініатюрі або декорації до фільму «Катастроф». І щоразу ситуація стає плачевнішою. В цьому також переконалися друзі Надія та Андрій. Велосипедисти люблять подорожувати і сьогодні рандомно вирішили покататися цим шляхом. Якщо до провалля та спеціальних ознакувань, що свідчать про небезпеку, хлопець та дівчина їхали двоколісними, то далі вирішили йти пішки.
Ми їдемо зараз тут перший раз. Я би навіть це не назвала проїжджою частиною. Це чисто навіть не можна назвати і пішохідною зоною також, тому що це дуже небезпечно. Якщо навіть малі діти будуть іти, то ну, реально небезпечно. Звалитися можна на раз-два. От я тільки що стояла на цій плитці, навіть вона хитається в мене під ногами.
Шокований від побаченого і Андрій не розуміє, чому відносно нова ділянка у такому стані.
Я б то не дорога назвав би, а зона для самогубства. Ну, в будь-який момент може обвалитися, то, скажімо так, не дуже приємні наслідки можуть бути. Ну, абсурд, якщо чесно. Не бачив такого. Оце я перший раз побачив. М'яко кажучи, офігів. Дуже м'яко кажучи.
Мирослава Курпіта – одна із керівниць підприємства, яке межує з Винниківською дорогою. Жінка переймається станом дорожнього полотна не менше, ніж автомобілісти. Адже частина дороги може впасти на територію заводу, який розташований на декілька метрів нижче від траси. Зсув ґрунту, каже пані Мирослава, може пошкодити дороге обладнання. Особливо небезпечно, коли падає дощ або тане сніг, адже ллється багато води.
Сувається ґрунт, вода ціленаправленим потоком якби руйнує в подальшому цей схил. А в нас по цій стороні, по підпірній стіні йдуть технологічні трубопроводи, які живлять виробництво. Відповідно, якщо, не дай Боже, там всув ґрунту буде от далі буде руйнуватися.
Директорка певна, коли будували дорогу, ремонтники не дотрималися будівельних норм, позаяк насипану землю під хідником належним чином не втрамбували і не облаштували повноцінної каналізації.
Дивна технологія на свіжо насипаний ґрунт виконувати хідник. І ще один момент, тобто, що вивели такі дренажні труби великого діаметру, також безпосередньо з виходом стоків на, на, на нашу ділянку. Але ну, ціленаправленого водовідведення дренажного В, ну, в колектори, як є при будівництві доріг, такого якби немає зараз. Тобто його ну, немає, не передбачено.
Чому на Личаківській утворилося провалля і коли його відремонтують? Із цим запитанням звертаємося до Львівської міської ради. Голова Личаківської районної адміністрації Юрій Лукашевський каже, наразі створили спеціальну комісію, яка має розібратися, чому не витримав хідник внаслідок геологічних змін місцевості чи недотримання правил при будівництві.
Провести додаткові дослідження там геологічні, наскільки я там розумію, інженерні, і відповідно передбачити там чи в рамках надзвичайної ситуації, чи в рамках коригування самого проекту проти ці аварійні або роботи, які би могли укріпити сам схили і таким чином вирішити цю ситуацію.
До першого травня пообіцяли у Львівській міській раді, ділянку мають дообстежити і надати проєктні пропозиції розв'язання проблеми. А до літа аварійну частину дороги спробують відремонтувати. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, Вадим Кальченко, програма «Очі».